Отже, конкурс «Учитель року двадцять двадцять чотири», номінація «Українська мова і література», конкурсантка Григорчук Надія.
Доброго ранку! Сьогодні зібралося таке чудове товариство, і усі ми маємо спільну об'єднану думку – це любов до рідної мови та літератури. Е, хочу познайомитися. Мене звати Надія Григорчук, і трішки хочу дізнатися про вас. Отож, прошу активно допомогти за допомогою своїх емоцій та рухів розпочати. Піднесіть руку вгору ті, хто сьогодні встав зранку з задоволенням. Не було таких. Сподіваюся, що після нашої зустрічі це задоволення у вас з'явиться. Добре. Поплескайте двічі, хто зранку поснідав. Чудово! Ви дбаєте про своє здоров'я. Підніміться ті, хто сьогодні лише зранку випив філіжаночку кави або чаю. Нема таких. Тобто, все ж таки сніданок – це здоровий спосіб життя. Добре. А е, потупайте двічі ті, хто перед виходом е, заглянув на себе в дзеркальце. Ну, я впевнена, що дівчата дивляться за собою. Чудово. А піднесіть руку ті, у кого є домашні улюбленці. Так, це дуже приємно. Ви дбаєте про тваринок. Ну і поплескайте в долоні ті, кому сподобався такий інтерактив. Так, і я дуже дякую вам за гарні ваші емоції і за те, що ми, ви відкриті. Отож, розгадайте ребус.
Вліво.
Так, все, бачу.
Рукою вліво просто поведіть по екрану.
Ага, добре. Розгадайте ребус. Так, ну що в нас попереду? Кермо, але першу літеру ми забираємо та й змінюємо на Т. Та й так. Термометр. Так, чудово. Які асоціації у вас виникають з цим словом? От коли ви почули слово чи побачили наживо термометр, які асоціації?
Температура.
Температура, звісно. Дозвольте, так.
Погода. Гарна погода.
А Гарна погода. Гарна погода. Ну, чудово, у нас сьогодні дуже чудова погода. Так, слухаю далі.
Хвороба. Хвороба.
Хвороба. Як ми не хочемо хворіти. Бачу, що сьогодні ви всі здорові. Так, ще, ще, Надія, можливо?
Можливо, може бути кухня в відповідній погоді, термометр де ніби.
Ну, а чому б і ні? Так, добре. Кухня. Так, ну, фізика, а чому б і ні?
Можливо, фізика?
Добре. Невже наш твір буде про температуру, погоду, фізику, хворобу та ще й кухню до цього додати? Цікаво. Тож побачимо, що ж нас чекає. А нас чекає майстерка на тему «Історія тридцяти шести і шість котів за твором Галини Вдовиченко, орфографічна помилка та її виправлення». То що ж температура здоров'я у нас яка? тридцять шість і шість. Логічно помисліть, чому це авторка називає чи рахує, так, своїх котів не сорок два, а тридцять шість і шість. Ну, думаємо логічно.
Вони її, вони її нібито лікують.
Якщо у нас температура сорок два.
Можливо, не знаю.
Так, але е, продовжіть думку. Якщо температура сорок два, то як ви себе почуваєте? Ну, це вже, вже занадто, правда? Уже температура, це вже майже, так, дійсно, ми вже лежимо і нас, можливо, нас і лихоманить, так?
Клінічна смерть.
Тобто це нездорова температура і, не дай Боже, нікому, так? Отож, і авторка теж подумала, сорок два котики, а тут слушна була у е, е, Юлії, е, було слушне зауваження, що е, це про здоров'я, бо котики відчувають, хто там у нас має якісь такі вади, що треба легенько прилягти, правда? Отож, і вони, кажуть, лікують. Як ви ставитесь до тварин?
Позитивно.
Позитивно. Ну і ми почули, що у вас є домашні тварини. Отож, після нашої майстерки ви дізнаєтеся про п'ять основних кроків, які допоможуть провести інтегрований урок, отримаєте інструменти, які сприятимуть ефективному проведенню уроку, сформуєте стратегію, як зацікавити учнів, дізнаєтесь, як знайти спільну, спільну мову з учнями та мотивувати їх до навчання. Отож, розгляньте, будь ласка, зображення. Що тут є? Що їх об'єднує?
Звукозапису.
Студія звукозапису. І потрібно, звичайно, там що?
Навушники.
Навушники, мікрофон. Так, щось вам нагадує якесь таке новітнє слово? Я...
Подкаст.
Подкаст. Чудово! Ви, мабуть, слухаєте вухами, бо саме так смарт-освіта зараз дублює «Слухаємо вухами» проєкт. І це дуже чудовий проєкт. Звичайно, це неповторність і те, що ви можете під час проїзду натяг... вдягнули навушники і прослуховуєте в цікавій формі. Тож, ваша думка, чому ту, в нас обов'язково має бути навушники, мікрофон? Що там має бути обов'язково в тому подкасті?
Якість звукозапису.
Так, звісно, так. Ну і дуже часто е, в подкасти е, це як серія або е, звуків і мелодії сучасних, або ж несучасних, або це може бути аудіозапис е, самого автора, ну або фільм, тобто ви зрозуміли. Щось таке цікавеньке, що вас зачепить, і ви обов'язково е, послухаєте до кінця. Ну, можливо, якщо і не до кінця, то є от така програмочка швиденько, так? Добре. Отож, і, як говорить Лідія Поворознюк, подкасти – це спосіб освіжити урок. Спробуємо це. Е, так. Отож, пропоную вам. Як ви почуваєтеся?
Розслаблено.
Розслаблено, добре. Що вам це нагадало? Який період? Дитинство. Кого ви пригадали в цей момент?
Мама.
Так, звісно. Я сподіваюся, які тут слова були присутні, до речі?
Також котик.
Котики, так. Тобто безпосередньо пов'язано з нашим твором, так?
Угу.
Але ще ці слова, чому ми так говоримо? Котику, біленький.
Колискова це для маленької дитини і дуже такі більш-менш небезливі слова.
Так, і вони додають лагідності, ніжності ось цьому тону, і ви це відчули, правда?
Так. Мгм.
Так, отож, крокуємо далі, і я вам пропоную, зараз, так, ось, я вам пропоную спочатку, спочатку пригадати, пригадати твір. Підніміть руку, хто читав його? Це зовсім новий твір. Марто, я рада.
Маленької.
Це добре. Е, коротенько, можливо, як від себе, від автора можеш уявити, або від котика, від імені. Це чудово. Спробуй від імені котика. Коротенький сюжет. Де опинилися котики?
Ну, я просто, може, вже погано трохи пам'ятаю, бо я давно читала, але е, там справді чому тридцять шість і шість, бо там є тридцять шість дорослих котиків і шість маленьких, е, і вони живуть, е, якби там різні ці коти, і вони кожного їх ім'я відповідає, ну, верніше, кличка відповідає його характеру цього котика, і так чи інакше його характеризує, і вони там всі між собою живуть, ще є бабуся, е, у якої вони якби...
Так. Чудово, всі. Так. Потім попросилися,
Так, попросились до бабусі, і от так вийшло, що вони там потім всі у неї жили, бо там були і домашні е, бабусині коти, і ті котики вуличні.
поселилися. Так, отож, ми переходимо до е, технології хмарочос роздумів. Ви, мабуть, всі знаєте технологію фішбоуну.
Угу.
Так? В чому вона полягає?
Голова — це проблема, тоді один, е, одна сторона — це е, як е, можливий, е, як воно розв'язати, так, це різні ідеї, і місце як висновок.
Угу. Так? Так, тобто вам це знайомо. Е, Ви зрозуміли, що я трансформувала це на, е, на наш, так, такий буде е, своєрідний уже аналог. І ви зрозуміли, що у нас фундамент – це проблемне питання, яке ми поставимо для нашого твору. Яке проблемне питання ви б хотіли поставити, якщо розповіла нам Марта, що ці коти, я вам підказую, для тих, хто не знає, були бездомними? От яке б ви поставили логічне питання?
Ну, кого ніхто не тварин.
Так, чому вони стали бездомними, так? Ну, і як їм допомогти, правильно? Отже, ми поставимо проблемне питання, чому стали бездомними і, можливо, як змогли знайти родину, правда?
Угу.
Так. Як змогли знайти родину? Знайти родину. Ви зрозуміли, що перший поверх – це у нас причини. Які причини, що тварини стають бездомними?
Ну, буває таке, що люди викидають тварин.
Так. Тобто,
Безвідповідальне ставлення.
так, чудово, безвідповідальне ставлення. Ми маємо відповідати за те, кого ми приручаємо. Так? Безвідповідальне ставлення. Це найперше, але, можливо, хтось ще хоче додати?
Мгм.
Можливо, той котик байдужість, звичайно. А ви, якщо шкода, що всі не читали, бо я впевнена, що вам сподобалось би, але там котик один був з такою пов'язкою, то що, можливо, з ним трапилось?
Ну, поки
Покалічили, якесь жорстоке ставлення. А ми ж не хочемо на цих, так, дивитися котиків, нам же ж потрібно гарних. Ну, на жаль. Отже, каліцтво, так? Каліцтво. Так, добре. Е, і ми факти. Де знайшли собі прихисток ці коти? Ні-ні-ні, спочатку вони знайшли прихисток самостійно. Вони зрозуміли, що нікому не потрібні. І треба було якось знайти собі житло. І що? Підвальне приміщення знайшли у під'їзді, підвальне приміщення, і там оселилися. І всі вони вважали, що це їхній дім. Ви зрозуміли, так? Отже, підвальне приміщення. І ми можемо сказати, що вони утворили родину.
Е,
Навіщо вони поєдналися?
Ну, бо, можливо, важливо було один одному допомагати, і так чи інакше кожен мав якусь свою роль в цій родині, і без когось із них вже б було важче.
Звичайно. Чудово, Марто. Я розумію, що тобі найлегше, але ви свої теж думки кажіть, не бійтеся. Головне, щоб ви говорили. Так, і м, про що хочеться зауважити, що лише разом можна протидіяти суспільству, правда? Тобто один в полі не воїн. І тут вони об'єдналися. Отже, об'єднання у родину. Але ж не забуваємо, що ми ще з вами не відчули того твору, і от наші вікна ми перейдемо до орфографічної помилки, адже у нас це інтегрований урок. Так? Отож, згадайте, що таке орфографічна помилка? Чи помилка, до речі, як правильно? Молодці. Подвійний наголос, тобто можна і так, і так наголошувати. Отож, що таке орфографічна помилка?
Ну,
Помилка у написанні слова. Зверніть увагу, як ви думаєте, що це за слова?
Ну, якщо дивитися на Мурчик, Джек, то це імена.
І клички, клички котика.
Імена.
Так, це клички, а не імена, це клички котиків. Скажіть, будь ласка, є тут орфографічні помилки?
Так.
Які?
Ну,
З маленької. Так, ми знаємо, що клички тварин пишуться з великої букви. От я хотіла вам оживити цих тварин, щоб ви уявили. Кожен із вас, можливо, собі уже бачить, е, ну, можливо, схожість до свого улюбленця. Ви бачите сірий, білий, альбінос, рудий, коментатор, чорний кіт, чистюк, бровчик, мяу, м'явчик, беркиць, мрр, сплюх. Ну і ви зрозуміли, що це маленькі шестеро кошенят. Так? Скажіть, можливо, ви за ось цими, я не всіх, ви розумієте, обрала, е, можливо, як їх називали, відповідно до чого?
Зовнішнього вигляду.
Звичок, зовнішності, кольору шерсті, так?
Зовнішності. Якоїсь фізіологічної особливості.
Так, так, і характеру. Хтось там був сплюх, так, все нас видно. Отож, прошу вас звернутися до е, аркушів робочих. У нас вправа «Знайди помилку». Раджу вам попрацювати в парах, один одному швидше допомогти і е, будемо коментувати одразу. Згода? Тобто пара один одному допомагає. Ну, а Марто, мабуть, я тобі буду на поміч. Отож, розпочинаємо, Надія.
На рожевому кирпатому носику найменшого е, рожевому о, Кирпатому.
Одразу кажи, як рожевому. О, добре, чудово. Кирпатому. Яке, яке у нас перевірочне слово?
Кирпа.
Кирпа. Чудово. Тобто ненаголошений звук И або Е. Так? Далі продовжуємо.
Е, носику найменшого разом е, котика ворухнула разом, так.
А найменшого разом. Що це за е, частина мови?
Прикметник.
Прикметник. Як пишуться ступені порівняння прикметників із префіксом най?
Разом.
Разом. Чудово. Продовжуємо. Будь ласка, далі. Продовжуємо.
Тут е, голота, маленька літера і
Ого. Тільки не тут, а в цьому тексті.
цьому, цьому
Або ви. Так. Тут, а здесь не ми. Так, добре. Продовжуємо. Хто у голота знайшли? Так. А що ви скажете про слово підвальне?
Літерою Д.
Чому? Що це за префікс? Під. Під. У нас немає префікса під. Так? Добре. А що ви скажете про слово Кутузов мовчки помацав свою
Пов'язку.
Як ви вимовляєте?
Окремо.
Роздільно. Отож, орфограма апостроф у словах. Так? Добре. Чудово. Е, наступ... Так. Далі ви продовжите самостійно. Добре? Ви продовжите самостійно, і у вас є тут взаємоперевірка. Самі для себе перевірите, наскільки ви уважними були. Гаразд? Так. Гаразд. Отож, а ми з вами продовжимо подкаст.
Але люди, як камені, чекають на щастя, зростаючи травами. Є люди, як камені, чекають на ті кораблі, які не вийшли в плавання.
Про що це?
Про людей.
Про людей.
Про людей, які шукають, напевне, свої сім'ї. Люди як кораблі, вони можуть плавати кудись по-іншому, але можливо вертатись.
А якщо... Так, а якщо до твору
Ну, якщо як камені, то, напевно, через ці трохи.
через те, що не думають про тварин, правда? Через те, що не думають про тварин. Скажіть, будь ласка, як же знайшли тварини прихисток? Марто, будь...
Я, я ну, цей момент я не зовсім добре пам'ятаю, але я пам'ятаю, що вони потім опинились в цієї бабусі.
прошу. Так, яка жила на першому поверсі і по-хитрому почав один котик-муркотик підійшов, попросив всього лиш водички попити, як ми вміємо.
Та, в тому ж будинку, здається, де був той підвал. Та. І вони так потрохи-потрохи всі потім в неї там поселилися.
Так. І тоді вони всі перейшли. Тобто все-таки люди не камені. Хоча бабуся була дуже така вперта і навіть тримала ногою ті дверцята, щоб кіт не зайшов, але все одно котику за своїм характером, який котик? Хитренький, десь підлабузництвом, десь, десь мудрістю. Бо це, розумієте, це не просто напроситися і ще й з собою привести цілу родину, бо ми про це сказали. Отож, ми з вами домальовуємо наш будинок, бо обов'язково в нас має бути дах і вирішення нашої проблеми.
Закони.
Це те, що самі котики знайшли собі справжню родину, знайшли хазяйку, яка стала їм як рідна людина, правда? І за допомогою чого вони цього досягли? Об'єднаності. Тобто у нас обов'язково об'єднаність так має бути. І я хочу зацитувати, зацитувати такі слова. Так. Все добре? Які сказав е, коментатор Чорний кіт.
Пані Надія, час вичерпано.
Варто придивлятися одне до одного уважніше. Отож придивляйтеся один на одне, одне до одного.
Дякуємо. Дякуємо.